Всім привіт! Сьогодні 1 липня 2024 рік. Я після роботи приїхала в матричний уряд, щоб останній раз відзначитися за квартиру, здати ось такий документ, який я заповнювала кожного місяця. Тут написано і словацькою мовою, і українською, щоб нам було, українцям, легко заповнювати цей бланк. На жаль, програма у Словаччині по компенсації житла закривається. Є деякі категорії, які будуть мати право на компенсацію. Це люди похилого віку, здається, після 65 років, потім люди-інваліди і мами, які доглядають за дитиною до 5 років. Всім іншим громадянам України треба буде платити повну вартість за житло. Але нічого, дякуємо за це.
Záhumenice.
Ale rob, čo máš, nie čo nemáš.
Вирішила ще заїхати у магазин теді. Він знаходиться неподалік від матричного уряду. Хочу дещо там подивитися.
Можливо, хтось не знає, теді – це мережа магазинів. Тут є все, що завгодно. Це відділ для святкування день народження. Ціни тут бюджетні. З цієї сторони великий вибір подарункових пакетів, серветки, різноманітні коробки для пакування подарунків, цифри на торт. О, прикольно. Кульки. Ось такі великі надувні кульки, цифри. І не тільки цифри. От, наприклад, ось такий набір коштує 3 євро. Happy birthday. Отака одна цифра. 2 євро. Одноразові тарілки. З цієї сторони у нас все для рукоділля, папір для пакування коштує 75 центів. Все для шиття. О, метр. Мені дуже потрібен був. <laughs> 1 євро. А я купила в Україні за 14 гривень. Нитки, голки.
Тут все для плетіння бісером. Різноманітні баночки. Тут же починається відділ канцелярських товарів. Але я не бачу того, що мені потрібно. Є тут все. Але не те, що мені треба. Дуже великий вибір. З цієї сторони зошити, папки. Тут теж канцелярські товари. Ось така упаковка папіру коштує 6 євро. Також у магазині теді є валізи, побутові різноманітні товари, рюкзаки, товари для дому. Ось така подушечка 8 євро коштує.
Ďalší
Čo
Čo ti povedala, že
zajtra?
Áno, ale ďalšia hodina teraz. No tak sa máme radi teraz. Mala si teraz čokoládku. Maminka ti to kúpila.
Ale sme sa rozprávali, že budeme to takto
Квіти штучні, свічки,
Ja som to
годинники різноманітні, корзинки. Ось така маленька, 6 євро. Є рамочки для фотографій. Великий вибір товарів для дому. 6 євро. Кросівки, шкарпетки. Звісно, я думаю, що це все Китай. Парасолі. Скільки, наприклад, ось така чорна парасоля коштує? Де її ціна? Ціну не бачу. Ось така парасоля 4 євро. А чорна не знаю, скільки коштує. Може тут 3,55 коштує чорна парасоля. Рушнички, прихваточки, вішаки. Також є відділ кондитерський. Це для випічки, для кухні, сковорідки, друшляки, різноманітні лопатки, ковшички, чашки. З цієї сторони у нас тарілки, бокали, склянки. Тут у нас відділ дитячих іграшок.
Ось така прикраса 4 євро коштує. Грибочки. Їжачок прикольний. Гарбузи. Це жах. Прищепочки євро 55. Сушарка для білизни ось така 12. А побільше не знаю. Мені вона вже не потрібна. Я купила собі. От непогано було б купити собі віник з совочком. Скільки він коштує? Такий набірчик 6 євро. Але, не дуже зручно таким замітати. Була в Україні, чесно, хотіла купити віник невеличкий і покласти його у валізу, <laughs> привезти у Словаччину. Але зовсім забула, бо в мене такий пилосмок, який дуже погано працює. І в основному я і замітаю, і мию підлогу ганчіркою. Та ще й швабри немає. Великий вибір заколок. До речі, я тут брала заколку. Коштує 1 євро ось така. Вона до сих пір жива у мене. Бо до цього я купила у ДМ таку гарну заколку. І, напевно, десь у роздягальні залишила її. Ну і питала у дівчат, може, десь хтось бачив, але ніхто нічого не бачив. Дуже шкода мені ту заколку, вона така була класна, гарна. Ось такі годиночки на руку 6 євро.
Світильнички, які працюють на батарейках, типу гірлянда 5 євро. Але я не люблю все, що на батарейках. Люблю все, що працює від розетки. Походила, подивилася, познімала і нічого не купила. Навіть не знаю, де пошукати ще. Мені потрібно для карти, якою я відмічаюсь, коли приходжу на роботу, пластикова карта. От для неї мені потрібен футляр. Бо той, що був, він вже такий порвався. А мені дуже було б зручно, щоб цю карту причепити до ключів від шафи у роздягальні. І все, щоб воно було у мене на одній зв'язці. Можливо, у Кауфланді таке буде. Ну, зараз зайду, подивлюся. Хоча, навряд чи такий вибір в магазині Теді і немає того, що мені потрібно, а що буде у Кауфланді. Ну, добре, гулять так гулять. <laughs> Зайду швидко, подивлюся. У Кауфланді теж є відділ з канцелярськими товарами, але я не бачу футляру для картки. Є все, що хочеш. Навіть калькулятори. Ну і де воно може продаватися? Навіть не знаю. А тут коштує ось такий папір 4,99. А там скільки? Я вже не пам'ятаю. <laughs> Свічки.
Запалки, сірники українською мовою. Ось така свічка. 2,99. Ароматизовані є різні. 4 євро. Клас. Невеличкий відділ для святкування день народжень теж є. З посудом, з цифрами, з серветками. Взагалі-то я не дуже люблю знімати походи в магазин, тому таких відео дуже мало на моєму каналі, бо вони для мене <laughs> вважаються, знаєте, такими нудними. Я й сама не дуже люблю дивитися такі відео у інших блогерів. Дуже рідко дивлюся. Але от <laughs> для різноманіття контенту вирішила зайти у Kaufland, зайти у теді, щось таке познімати. Може, комусь буде корисно. Ось така формочка 24 сантиметри, в діаметрі 7,99 для випікання. Чашки 2,99, ось така малесенька. Приблизно помножаємо на 4, буде 120 гривень. Ось така чашка. Від комарів. До речі, я привезла з України рік назад рідину, ну, раптор від комарів, і я нею так і не скористалася тут, тому що якось я не бачу тут ні мух, ні комарів.
Що він buď Tatrana, alebo
Так, ну що, буду я йти до виходу. Нічого цікавого тут для мене немає.
Áno.
Напишіть у коментарях, вам подобаються такі відео походів по магазинам? Чи вони для вас теж такі нудні і не дуже цікаві? Якщо нудні і не цікаві, то я не буду більше знімати. До речі, лекарень, бачите, так називаються аптеки у Словаччині. Лекарень. А немоцніца – це лікарня. Дивіться, який вигляд на гори. Ой, я не можу. Так гарно. Хоча я коли їхала потягом по Україні ближче до заходу, то там теж такий гарний краєвид був. Гір, взагалі природи. Дуже класно. У нас теж Україна дуже гарна. Просто на півдні, там, де я народилася у Миколаєві, то там не так багато зелені, а от у Рівному дуже багато дощів влітку, восени, і от там місто таке прям зелене-зелене. Що вам ще показати? Що вам ще розказати? Не знаю, іноді хочеться просто <laughs> помовчати і нічого не коментувати. Тому для різноманіття контенту я іноді і роблю такі відео, де я мовчу. <laughs> Добре, буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу, що ви додивилися його до кінця. Якщо воно вам сподобалося, що пропускають мене добре, то поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар, чи цікаві вам такі відео походів по магазинах. Якщо цікаво, то буду намагатися знімати. Не часто, але можна.